Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, акт геноциду українського народу, організований керівництвом В К П Б та урядом Союз Радянських Соціалістичних Республік у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках шляхом створення штучного масового голоду. один. Голодомор відбувався через колективізацію в Україні і на Кубані у великих масштабах, від сотень тисяч загиблих у тисяча дев'ятсот тридцять другому до мільйонів в тисяча дев'ятсот тридцять третьому. У дві тисячі десятому році апеляційний суд міста Києва постановив, що Голодомор викликаний свідомими і цілеспрямованими заходами вищого керівництва Радянського Союзу і Української С Р Р на чолі зі Сталіним, розрахованими на придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян.
За оцінками демографів, загальна кількість жертв Голодомору становить три сім мільйонів осіб в Українській С Р Р чотири п'ять шість сім вісім дев'ять.